Вітаю, друзі! Поклав кусок цієї стіни, тут, де буде унітаз, інсталяція. Ось так виглядає. Ось тут в мене кут, заріз під 45. Ось так виглядає. Ще залишилось до стелі 11 рядів. І хочу вам розказати нюанси цієї плитці. Плитка 6 на 12, так називаємо кабанчик. І ось дивіться, я кладу <clears throat> цю плитку один ряд в одну сторону, інший ряд в іншу сторону. Але я кладу не по малюнку. Ось бачите, один малюнок в одну сторону, інший в іншу. Але глянець, отут край, і тут край в одну сторону. Я кладу оцим глянцем, от тут з одної сторони глянець, а з іншої сторони він матовий. Тобто плитка з одної сторони більше макалась глазур, а з іншого менше. Я кладу в одну сторону один ряд глянцем в одну сторону, от, наприклад, ось так, а інший ряд в другу сторону. Але так як плитка, я вважаю, що по малюнку вона геометрія однакова має бути, то я відсортовую по малюнку глянцем малюнок, наприклад, в одну сторону і глянець в другу сторону. Я відсортовую ті плитки, що малюнку в одну сторону і глянцем в другу сторону, в один ящик, а в другий ящик відсортовую малюнком в іншу сторону, але глянець все одно з цієї сторони. І кладу вже незалежно від малюнка один ряд, оцей край глянцем в одну сторону, інший ряд цим глянцем в іншу сторону, незалежно від малюнка. А чому я відсортовую по малюнку? Тому що геометрія приблизно має бути однакова. Но я замітив в цій плитці, що треба класти глянцем один ряд в одну сторону, інший в другу. А малюнок має бути теж в одну сторону. Ось я так кладу. І ось що в мене виходить. Якщо в мене Ось плитка глянцем в одну сторону. Оця, бачите, я її кладу, наприклад, так, то слідуючий ряд я перевертаю глянцем вниз. І в мене виходить, що коли глянець, наприклад, зверху, ось тут він, наприклад, я замітив, що там, де глянець, там шви звужаються наверх. А там, де нема глянця, шви розширяються. От, наприклад, оцей шов. Ось тут, бачите, вузько, ось тут широко. Так само по всьому ряду. Ось тут вузько, ось тут широко. І чому я кладу в дві сторони? Щоб ця широка сторона співпадала з іншим рядом теж широкою стороною. Тобто от тут має бути вузька сторона, тут широка, на слідуючому ряду широка і знову вузька. Якщо я буду класти в один бік, то буде сміщення. А так в мене виходить, що плитка перекривається. Вузька сторона широка, вузька широка, вузька широка. Незалежно від того, куди малюнок, ми кладемо глянцем в одну сторону, а потім в іншу сторону. І ось так в мене вийшло. Ось кут 45. Тут в мене має бути 3 см. З іншого боку в мене лишився сантиметр. Ще не знаю, що з ним робити, чи різати цей сантиметр півтора, чи просто наростити ось цю стіну, щоб з краю ось тут була ціла плитка. Ще не вирішив. Ось така ось плитка у мене є. Вона не рівна, десь вона грубша, десь тонша, але в загальному виходить воно непогано. Ось так. Підписуйтесь на мене. Дякую всім за увагу. І ще хотів спитати плиточників, спеціалістів таке питання. Скільки ось формат такої плитки коштує укладання 6 на 12? Скажіть мені, будь ласка, тому що ця плитка 125 штук на квадратний метр і багато її в день не покладеш. Тобто там квадрат можна покласти в день. І, будь ласка, скажіть мені мінімальну ціну і максимальну ціну на таку плитку. Хто таку плитку клав?
Тому що, наприклад, в работниках ціна одна середня, хтось каже іншу, хтось каже ще щось. Скажіть мені, будь ласка, скільки коштує укладання квадрату такої плитки. Дякую.